Пізній вечір. Кінцева зупинка маршрутки. У ній сплячий чоловік. Остання пасажирка виходить і каже: «Водію, у вас там на задніх сидіннях сплячий красунчик. Намагалася збудити, не змогла». Цілувати не пробували. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. В одну військову частину приїжджає генерал і повідомляє командиру, що через 2 години приїжджає перевірка. Приїхали перевіряльники, командир частини шикує солдатів, перевіряльник запитує: «Товаришу командире, ви добре знаєте солдатів?» «Так точно». «Покажіть». «Ну, ви ткніть мені у будь-якого солдата, а я скажу, у онучах він чи у шкарпетках». От перевіряльник показує на солдата і запитує командира частини, у чому цей солдат. То відповідає: у шкарпетках. Солдат скидає взуття, там шкарпетка. Перевіряючий вказав ще на кількох солдатів. Командир частини жодного разу не помилився. Перевіряльники здивувалися, кажуть: «Чули ми, що тут погано годують, ходімо-но в їдальню». Заходять в їдальню. Там на обід кожному у суп по півкурки. Перевірка здивувалася. Пішли на заняття. Кажуть командиру перевірити теорію. Командир запитує, що таке стрій? Ліс рук. Командир частини запитує одного, відповідає ідеально. І так на всі питання. Комісія поїхала, генерал запитує командира частини, як йому це вдалося. Той пояснює: елементарно. Сказав солдатам на праву ногу одягнути шкарпетку, на ліву онучу. Що я називаю, те солдат і показує. У їдальні пів курки до ополоника прив'язав і тільки накладай. На теорії, хто піднімає праву руку, той знає, хто ліву, той ні. Я знаю, кого мені запитати. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Вгодована донька із дуже заможньої родини хвалиться своїй однокласниці. А ми вчора з татом у ресторан ходили. Чого ми там тільки не їли? Омари, фуагра, барбекю. Я так об'їлася, що мало не луснула. Худенька однокласниця сумно дивиться на неї, а потім каже: «А чому мало? Що у тата грошей не вистачило?»